Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні в мене звіт в челенджі «Шкарпеткова родина». Так сталося, що я отримала від Оксани, канал «Мої улюблені петельки», завдання цього челенджу, і від Надії, від автора цього челенджу, канал «В'яжемо разом з Надією». То я вирішила це все скласти в одне відео, це стосується одного челенджу, і показати, що ж в мене вийшло створити в цьому челенджі. Ось я зв'язала шкарпетки, жіночі шкарпетки, п'ятка бумеранг, візерунок, косичка ось така з дірочками, закриття голочкою, в'язала для себе на розмір 40. Ось такі шкарпетки. Пробувала тут нову п'ятку, мені сподобалося. Ось такий перехід візерунку, такий градієнт, широкі полоски. Поєднання кольорів цікаві в цій пряжі. Єдиний мені тут оцей блакитний, трішки не по темі, але ж що я хочу. Це і так такий самий, мабуть, пастельний відтінок там, бо пряжа має назву YarnArt Forza Festival. Ось така пряжа, це новинка від YarnArt. Зараз багато оглядів вже є в дівчаток, і в мене є огляд на каналі. Всі ми тестуємо, знайомимося з цією новинкою. Що хочу сказати, пряжа мені сподобалася. Пряжа рівничного типу, розпушилася після прання. За те, що линяє, я вам не скажу, дівчат, бо прала в машині разом з основними виробами, то не скажу. Говорять, що деякі відтінки линяють. Колір 2911, лот 4876, класичний шкарпетковий склад, 75% вовни і 25% поліаміду, в 100 грамах 420 метрів. В'язала китайськими спицями, ну, мабуть, вони двієчка. Ось такі в мене вийшли шкарпеточки. Секції підбирала я. В принципі, вони в мене вийшли майже одинакові. Тут трішки ось по ниточки не хватило, тут пішло вже в блакитне, а в мене тут ще лавандовий колір, такий фіолетовий. Хоча все враховувалося, все було правильно. Ну, це таке. Це добре, дівчат, що лягло й так, бо пряжа фабричного фарбування, якби була ручного, так секції б складно було б нам підібрати. Оце така одна пара є в мене для мене з цієї пряжі. Далі я Отримала подарунок від Надії, передала мені Оксана, в них була рукодільна зустріч. І я отримала, зараз я вам покажу, отримала листа, моточок пряжі і вирішила творити. Вже я створила і покажу вам, що ж у мене вийшло. Вітаю! Вам випала чудова нагода спробувати свої сили в челенджі «Шкарпеткова родина». Цього разу в'яжемо з новенької пряжі за завданням. Не лякайтеся, воно не складне. Ви, я і ще майстрині створимо шкарпетки за завданням. Цікаво? То беріть гарний настрій, заряджайтеся позитивними емоціями і смакуємо нову пряжу, створивши цікаву пару. Мета – показати, як майстрині створять шкарпетки за одним для всіх завданням і різними МК, та побачити, як ми можемо креативно підійти до виконання цієї забаганки. Нічого неможливого немає. Чи будуть хоч якісь пари схожі? Страшно? Не бійтесь, все можливо. Умови плюс завдання, який же челендж без них? Обов'язково знімаємо і виставляємо відео. Кількість відео за вашим бажанням, але хештег «Шкарпеткова родина» обов'язково. Пряжа для вас новинка, чи вже працювали з нею? У відео розповісти свої враження від цієї пряжі. Так, пряжа, ось такий моточок Шахенмаєр, німецького виробника, таке фарбування, бачите, і не жакард, ніби я б назвала б це меланж. Так і лягає воно в візерунку, 100 грамах 420 метрів. Це машинне прання, пряжа Superwash, це дуже радує. Колір 00184, лот 1138. 100-грамовий моточок. Я коли дивилася, дівчат, попередніх відео, не додивилася, що це ярди. Мені глядачка написала коментар. Я сюди його вставлю про пряжу, що немає чого нею боятися, бо вона мені здалась надто тоненькою. Як я буду в'язати, теж в'язала спицями два китайськими, ниточка тоненька, але що хочу сказати, зв'язались на одному диханні. Якось так швиденько в'язалися, дарма що ниточка тоненька, вони швидше зв'язалися, ніж із Forze Festival, бо там трішки подвоювалась ниточка, ця не розшаровувалася, в'язалося добре на ентузіазмі. В секційному фарбуванні цікаво було дочекатися іншого переходу, подивитися, як буде лягати візерунок. А в цій пряжі ніби, ну, все стабільно в'яжеш, але було цікаво, в'яжеться швидко, задоволена пряжею, ниточка ще залишилася, буду міксувати з неї і в'язати ще шкарпетки. Дякую, Надюша, за можливість спробувати нову для мене пряжу. Мені вона дійсно сподобалася. В'язати за МК української майстрині. Я в'язала за МК Вікторії Дроневич, п'ятка лінивий бумеранг. Здається, так, я залишу посилання в описі під відео. Про цей МК розповісти у відео, чому обрали саме його і так далі. Я хотіла швидке якесь в'язання, так би мовити, можливо, ліниве. Я не дуже люблю заморочуватися шкарпетками, я краще зв'яжу готовий виріб, мені так легше плечовий, чим шкарпетками заморочуватись. Ну, на мою думку, якось не хочеться витрачати часу на шкарпетки. Я хотіла спробувати, так як це секційна пряжа, пряжа секційного фарбування. І коли я в'яжу зазвичай стандартну класичну бабусину п'ятку, і коли я в'яжу п'ятку, ось, наприклад, в цій пряжі покажу, де йдуть великі секції, в цій шкарпетці я використала це ж той самий МК, тут я тільки пробувала перший раз. Якби я в'язала бабусину п'ятку, в мене були б секції б більші б. І, ну, тут, бачите, великі такі ці полоски. В принципі, можливо, п'ятка б і вклалася, але все одно тут би збився візерунок, ну, негарно було. А так воно йде градієнтно, ніби завершено, красиво. І я вирішила, що буду я в'язати, коли вже я спробувала цю п'ятку. Думаю, я ще раз в цьому челенджі спробую цю п'ятку, удосконалю свою майстерність, і в'язала я по цьому МК. Мені сподобалося, що там просто все пояснено, дуже легко, МК достойний. Так що, хто не знає, в'яжіть. Я в'язала, використовуючи п'ятку з цього МК. Можна використовувати МК декількох майстринь або ж часткові МК, наприклад, набірний край, носок, п'ятку, та залишити посилання на ці МК під відео. Питання номер 4. Не використовуйте підмот чи іншу пряжу. Це завдання умови. І техніку використовуйте будь-яку. Для мене було трішки <laughs> лячно, що не використовувати підмот чи іншу пряжу, бо я подивилася, що тоненька, і думала 450, але ще раз повторюся, в'язала я з задоволенням, пряжа дійсно гарна. Був легкий запах вовни при в'язанні, після прання вона розпушилася, гарно виглядає, пряжа дуже-дуже достойна. Мені вона ніби схожа і на Дропс чимось, на Дропс Норд. Техніку використовуйте будь-яку. Обов'язково зв'язати шкарпетки, чим раніше, тим краще, та надіслати мені гарненькі фото, що можна було створити колаж з наших красивих пар. Приємного в'язання в шкарпетковій родині. У моєму відео буде список учасниць, хто буде створювати свою цікаву пару за МК українських майстринь. Тому, якщо цікаво, то ходіть у гості за бажанням. Якщо маєте можливість і бажання, то можете продовжити челендж, пригостити цікавою шкарпетковою пряжею декількох майстринь для створення шкарпеткової родини або створити своє завдання для розширення нашої шкарпеткової родини. Дякую, що ви зі мною. Канал «В'яжемо разом з Надією».
Я, звісно, передам цей челендж двом дівчаткам, і ми його запустимо далі по нашому українському YouTube. Дякую, Надія, за такий челендж. Дякую, Оксана і Надія, за пряжу, що ви мені передали, що я спробувала. І от що ж у мене вийшло. Я зв'язала вже чоловічі шкарпетки тут. Ось такі десь розмір 44-й. Хотіла в'язати спочатку доньці, потім пров'язала великий пагомілок, тоді, думаю, використаю всю пряжу, щоб не залишилася, бо пряжа для мене нова, чи вистачить мені на чоловічі шкарпетки. І так вийшло, що в мене вони вийшли просто такі красиві шкарпетки. Як в'язала? Резиночкою 3 на 2, тут в мене резиночка 2 на 2 була, потім я перейшла, так, 2 на 2, один рядочок, потім я вирішила в'язати <laughs> 3 на 1 і перейшла. Ну, воно так не дуже і помітно. І в'язала я до п'ятки, потім використала п'ятку лінивий бумеранг за МК Вікторії Дроневич. І тут я розділила, попереду у мене пішла резиночка, ось так, так як і було. А п'ятка була лицевою гладдю. Закриття голочкою. Ну, гарні шкарпеточки вийшли. Мені сподобалися, дівчат. Після прання пряжа розпушилась, не знаю, чи линяла, чи ні, бо прала в пральній машині. З іншими речами випустився легенький такий пушок, легкий запах вовни присутній, пряжа гарна. Пряжа гарна, я з задоволенням неї пов'язала, потестувала. Гарні такі переходи кольорів, не нав'язкуватий такий принт тут, такий класичний. Я б сказала, так що я задоволена тим, що вийшло, і з радістю прийняла участь у цьому челенджі. То тепер передаю дівчатам, ви побачите в цих дівчат, в моїх дівчаток відео, передаю я Юлі Савлюк і Наташі Коржовій. Оці такий челендж, який ми будемо продовжувати далі на нашому українському YouTube. А я дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, переглядом і коментарем, якщо вам, звісно, не важко. Дякую вам, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.